По плодах їхніх пізнаєте їх. Певно, кожний з нас чув ці слова Господа Ісуса Христа. Господь каже, що учні мають бути зовні виявлені через любов, милосердя, служіння ближньому, бо сам Бог стається людиною, аби людину врятувати, аби людині послужити. І отож, як нам пізнати, чи насправді ми маємо в собі ці плоди? Допоможуть нам дві речі. Перша – це постійність, правдивий плід Духа Святого в нас. Правдиве милосердя випробовується постійністю чи щоденністю цієї духовної праці. А друга річ – несподіванка. Зазвичай ми готові бути милими, милосердними до наших ближніх, але коли несподівано з'являються якісь випробування, то це насправді показує, що криється в нашому серці. Тому будьмо пильними до серця свого, наповнюємося любов'ю до Бога і ближнього і просимо, щоб кожного з нас Господь перемінив, щоби по плодах і нашого життя ближні познали, що ми є учні Христові.